У середу, шістнадцятого серпня, утримається переважно сонячна погода майже по всій Україні. Лише вдень у Карпатах та на Закарпатті пройдуть грозові дощі. На Полтавщині мінливо хмарно, температура повітря підніметься до плюс тридцяти. Після опівночі опуститься до дев'ятнадцяти градусів із плюсом. Хмари, які з'являться у Кременчуці вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти світлої пори доби і двадцяти одного градуса тепла вночі. У Горішніх Плавнях ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів нічна температура повітря плюс двадцять, денна плюс двадцять вісім. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше шістнадцяте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували дві тисячі восьмого року – плюс тридцять шість. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сорок четвертого – вісім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.